Права стегнова кістка людська, і це період Другої світової війни. Саме на цих місцях ми до повномасштабного вторгнення проводили пошукові роботи стосовно виявлення місць поховання військовослужбовців періоду Другої світової війни, як червоноармійців, так і з вермахту, там, італійських підрозділів, які наразі тут теж стояли. Тому ми можемо бачити, що все йде по накату. Війна – це великий каток, він рухається туди-сюди, але, на жаль, він не зупиняється ніколи. Наразі ми знаходимося біля населеного пункту Долина. Весна, літко 22-го року відбувались бойові дії, звільнення вже території від російських окупантів. І під час бойових дій тут залишилось багато тіл російських солдат, вони лежать просто неба.
Во Второй мировой войне гільзи з винтовки Мосіна. Почуття ненависті немає такого до російських бійців. Те, що вони хотіли, вони вже ж, ну, на мій там взгляд, отримали, я так думаю. Вот. А наши, конечно, бойцы, это ж, ну, в приоритете найти, вернуть их, там, тем более, якщо вони безвісти зникли, родини ж чекають їх, вот, и поэтому вот, в приоритете наши, конечно. Не очень, конечно, это все смотреть приятно, потому что как-то оставлять вот так вот, бросать там своих погибших, как бы, ну, тоже ж, ну, нехорошо.
Знайшли два військовослужбовці Російської Федерації, підіймаємо їх для того, щоб наші хлопці, які загинули і були зібрані з того боку, були повернені додому, до наших родин, до матерей, щоб наші діти, наше покоління знало та мало увагу, що таке наші герої, за що вони померли, за що вони захищали. От. В мене немає різниці, кого підіймати. Я зрозумію, що якщо я його підійму, повернеться наш воїн, наш герой додому.
Чи відчуваєш ти якусь ненависть, можливо, до цього от мертвого російського солдата?
Ні, нас навчили відноситися до смерті з повагою, хто би це не був. Він помер, і він вже ніяких проблем для нас не несе вже. Ми люди, ми повинні забирати тіла та повертати сім'ям.
Я думаю, що це відео також подивляться і російські солдати, які зараз воюють в Україні. Чи є тобі що їм сказати?
Не потрібно сюди приїжджати та воювати. Багато вже загибло людей в нашій країні. Не робіть цього.
Но кто-то решил, что ваши дети ничего не стоят. А на войне цена человеческой жизни — это ничто. Она не стоит ни копейки. Вот мы можем видеть, что вот ваши близкие, родные остались здесь. Благодаря кому? Чему безумию? Какие повторения? Чего повторения? Одумайтесь, с кем вы воюете. Вы воюете с теми, кто даже ваших солдат поднимает и отправляет домой. Одумайтесь, пожалуйста, ну остановитесь на этом. Стоп. Скажите стоп этой войне, дальше некуда, ну куда? Сколько вы уже потеряли своих граждан, своих людей, своих детей, близких, отцов? Ради кого, ради чего это все было сделано? Вы же понимаете, что люди всегда будут всего лишь горючим для войны, не разжигайте ее дальше.